Ігор БМВ, а розкажіть свою історію, як от ви кажете, друга фірма, що у вас є досвід, чи ви, може, ви займаєтесь цим бізнесом? Я так от якщо ви кажете, кожна друга фірма, значить, ви вже в ринку, ви в темі, ви розумієте, орієнтуєтесь. І розкажіть тоді, ну, свою історію чи свій досвід по, скажімо, по авто, чи з США, чи з Європи. Автомобіль Volvo 60, на що звертати увагу? Цього я вам не підскажу, бо не розбираюсь в авто. Це більше питання до тих, хто вам буде приганяти те авто. <clears throat> В60. Я сам тягну США з 19. А, ну так то чого ж ви не признаєтеся? Давайте знайомитися. Я ж якраз от. <laughs> Ви поняв. Для чого ті ефіри? Так, от якраз, ну дивіться, тут і в мене є, от дивіться, в мене тут підходять і люди з Америки підтягуються, спілкуються, люди з Німеччини. Так, ми, ну а що люди, що бізнес, давайте так, що бізнес робить в соцмережах? Так, він себе рекламує, так він себе популяризує, так він собі потенційних клієнтів підтягує. Ремонт не оцінюють. Ні, це дуже ризикована справа. Я не знаю, хто навіть би захотів би оцінити ремонт. Це ж я тільки єдине вам скажу, що от дивіться, що цікаво. Спілкуєшся з одними фірмами, це Владислав Бондар вам відповідає на рахунок ремонту. З одними фірмами спілкуєшся по США, і вони кажуть, наша задача тільки логістика. Ми ремонтом не я оціню, давай. От, вже Ігор підтягнувся. <laughs> Ігор БМВ, дві сімерочки. Одні люди кажуть, наша ж суто логістика, ти собі ремонтом сам займайся. Я би особисто, якби я це робив, я так само казав би. А інші фірми мають свої СТО, мають партнерські СТО і навіть мають свою міні-страхову. Розкажу, як це працює. Вони клієнту озвучують вартість авто з ремонтом. Скажімо, вони прорахували, за скільки викуплять, за скільки доставлять, за скільки зроблять ремонт. Самі прораховують ту всю дефектовку, ставлять ціни і кажуть, що, наприклад, ця Тесла буде коштувати тобі в Україні під ключ 24 тисячі доларів. Влаштовує, заключаємо договір і поїхали. Працюємо. Не влаштовує, ну там, або шукаємо інші машини і так далі. Тобто вони самі закладують бюджет на ремонт, на себе беруть ризики, бо вони можуть прогадати там і так далі. Але дивіться, якби я підозрюю, що вони зазвичай беруть трошки більше зазор, і як вони працюють. Ну, тобто вони, наприклад, думають, що ремонт буде 3 тисячі доларів, то вони вам назвуть 4 тисячі доларів. І якщо в них є, вийшла та тисяча доларів, типа вільних, то вони це кладуть в страховий фонд. Вони так називають це страховим фондом. На випадок, якщо, скажімо, от з кожної машини там по 500, по 1000 доларів вони відкладають в страховий фонд, і якщо вони, наприклад, на п'яту чи на сьому машину промахалися, неправильно порахували, пішли в мінус, то з того страхового фонду це типу як то для них самі собі строюють страховку. Тобто вони всередині свого бізнесу, вони, окрім того, що підбирають вам авто, приганяють, то вони ще й роблять ремонт, мають або свої СТО, або Ці партнерські СТО, та ще й всередині свого бізнесу будують якусь страхову компанію, таку міні в кавичках. Я взагалі кажу, це ж настільки ускладнює все, ну, в вашому бізнесі. Просто, ну, типа, бийтеся за клієнта, щоб просто доставити, хай клієнт сам робить цей. Ну, але знову ж таки, розумієте, є запит, є пропозиція. Чого це появилося? Тому що люди не хочуть самі робити ремонт. Такі люди, як я, ремонт самі робити не хочуть. Бо я там не розбираюся. Як тобі оцінить людина, яка крім колбаси нічого не різала в житті, а такі на всіх фірмах? Ігор БМВ 3 сімерки. Розкажіть тоді про себе. Давайте, може, приєднайтесь до ефіру, поспілкуємося, розкажете, з якого ви міста, що за фірма, як ви приганяєте авто. З 19-го року, це ви вже 6 років приганяєте авто, то у вас вже є досвід. Розкажете про свій бізнес, про свої послуги, як ви працюєте з ремонтами і так далі. Не хочете приєднатися? Познайомимося. Так, в нас 48 людей напряму. Ви приганяєте авто в Польщу. Звідки вам? З Німеччини, з США? Є люди, які це роблять. 4% на телефоні, давайте завтра. Добре, Ігор БМВ, майте на увазі, я зараз кожну... Я от, дивіться, я сьогодні тільки 11-й день проводжу прямі ефіри. Я планую, якщо мені хватить сили наснаги, я планую це місяцями такі проводити постійні ефіри. Я хочу популяризувати цю всю історію, і свій сайт популяризувати, і проблеми, які є в українському ринку, популяризувати. І я якраз буду постійно проводити такі ефіри приблизно в вечірній час. Не зранку, не в обід, а десь там під вечір. То і якраз постійно буду запрошувати людей до прямих ефірів, буду інтерв'ю такі невеличкі брати. Я, до речі, це для вас теж додаткова реклама. Я беру в людей інтерв'ю, розпитуюся в них, потім вирізаю таке, створюю, ну, таке широке відео на YouTube канал «Варти запрошуємо». У нас суто окремий канал ми для таких інтерв'ю зробили, там будуть довгі такі історії. То буде бажання, приєднуйтесь, поспілкуємося. Але дивіться, я вам зразу скажу, що якщо ви людей, ну, типа, якщо ви вовк в овечій шкірі, то лучше не приєднуйтесь, лучше давайте, не, щоб ми потім не сварилися, щоб ми не ставали ворогами. То не треба так мене обманювати, типа, що спочатку ви хороші, потім зайдете на мій портал і будете людей розкручувати, розводити на гроші, то такого давайте не робити, зразу кажу. Ок, ну але я надіюсь, раз ви це, бо зазвичай оці аферисти, то вони мовчать, зазвичай тільки не спостерігають і просто жертв своїх так це. То я думаю, якщо ви вже почали трохи спілкуватися, то думаю, у вас наміри нормальні. А в цілому, да, дивіться, я не приховую, що я хочу на цьому зробити бізнес, але і таким чином тут є соціальна відповідальність, бо ми будемо покращувати нішу. Я, до речі, хочу зібрати багатьох гравців з цього ринку, домовлятися про якесь покращення, можливо, якусь асоціацію створювати. Треба було би круто поговорити з людьми в цій сфері, які... Буду прямо з боксу де ремонтую.
А ви займаєтесь ремонтом? Як хочете, як вам краще. От вчора, дивіться, вчора, наприклад, наведу приклад. Вчора я говорив з Сашою з Дортмунда, він викупляє авто з німецьких аукціонів. То він зразу зі свого офісу, ми зідзвонилися, потім він встав, пройшовся, показав свою площадку, всі авто, які він продає, все показав, все розказав. І погодьтеся, що це тепер, коли люди це можуть побачити, то вони більше будуть довіряти. Як це? Просто майте на увазі, Ігор, що кажу, я найближчі там тижні планую кожного дня проводити такі прямі ефіри, якщо мені сили і наснаги вистачить, бо це теж також трошки складно. І час витрачається, і сила, і енергія, і взагалі, а толку, <laughs> бачите, просто говоримо, говоримо, так, щоб там прям це там зразу гроші сипались, то ні. Це гра вдовгу, гра на впізнаваність, на популяризацію свого проєкту, свого бренду і так далі. <clears throat> Для тих нових людей, які приєдналися, давайте познайомимося. Мене звати Віктор Ковальчук, я менеджер порталу varta.ua, це біржа по пригону авто з Європи, США, по підбору авто в Україні. Якщо ви плануєте найближчим часом купувати, найближчі місяці чи півроку купувати авто, можете ставити свої запитання, задавайте, можливо, дамо якісь поради. В нас тут є люди, які професіонали, займаються цими справами. Ну, професіонали, я маю на увазі в підборі авто там, чи в доставці авто з США чи з Європи. Можливо, щось порадимо, щось підскажемо. Будемо давати якусь користь. Nissan Murano 3.5. Прикольно. Алекс С. Ви продаєте, чи ви хочете купити, чи ви цікавитесь там, що цей. В чому питання? Але дивіться, я вам що скажу. Ну, я, наприклад, чув, що вони по ціні як Nissan Rogue, але там крутіша комплектація. Купіть, хочете купити, так? І я так підозрюю, що з Америки, бо ж в Європі, мабуть, таких немає. Купляйте, я чув, що це нормальні машини, не знаю за мотори. Ну, от в мене особисто Nissan Rogue 16-го року, я вже на ньому 7 років їжджу, то, ну, я хвалю машину. Хоча, знову ж таки, знаєте, куча, куча людей, куча думок. Я там з одним гонщиком говорив, ну він Європи, правда, займається. Я щось сказав ну, за цей мій мотор, у мене 2,5 бензиновий мотор, і я чув, що от я там на форумах автомобільних читав, що цей мотор, він ще ставився на там, тому мотору 20 років. І цей. І Алекс, що це означає? Не розумію. І я чув, що хороші там і на цих всіх старих, там ще Т-30, Т-31, Т-32 ставлять ці мотори, що вони класні. Там, ну, я це читав на форумах автомобільних. Дякую. До речі, от є, якщо ви не знаєте, в Україні є клуб тих людей, які Nissan Rogue Club, вроді би називається. В Телеграмі група є і в інтернеті на форумі є. То, можливо, пошукайте, можливо, по Мурану є такі самі ці.
Такі форуми. То якраз я от для людей, хто цікавиться конкретним авто чи там конкретною маркою, я всім рекомендую, що шукайте автофоруми чи там групи спеціалізовані. Це такі площадки, де зустрічаються власники цих авто, ну, спілкуються, там різні проблеми обговорюють по цих авто, різні там питання от кожен задає, описують. І там, до речі, ще дуже класно, що там і майстри сидять, майстри СТО, які ремонтують ці машини. Бо, скажімо, якщо майстру пригнали там от Nissan Murano якогось там свіжого, а він ще її ніколи не ремонтував, він, ну, є майстри, вони ж не можуть все знати, правильно? То вони якраз ідуть на ці спеціалізовані форуми і питаються в інших майстрах. Бо, скажімо, там майстер зі Львова може спитатися в майстра з Харкова чи з Вінниці, чи з Дніпра. І там якраз, от я скажу, на цих автофорумах, я чого топлю за ці форуми, що там дуже крута, там завжди, по-перше, правильна інформація, бо це кажу від майстрів і від власників тих авто. А по-друге, там всі типу профі по цих авто, вони розбираються. І якщо там хтось якусь дезінформацію закине там, то його зразу заклюють, бо це ж, ну, заживе всіх задьорне, знаєте, якщо там він скаже, що там погана коробка, і його зразу там почнуть плювати, що вон тут 200 людей, які їздять по 5 років на цих коробках, і все добре, а ти тут заганяєш, що погана коробка. Тобто там такі дискусії, тобто там якраз дезінформації мало є. Привіт, як не попасти на аферистів? Привіт, Волдімаро. Скажіть мені, будь ласка, чи ви з Європи хочете, чи з США? Тут якраз є, ну, давайте я розкажу вам. Тільки мені треба зрозуміти, чи мені про США для вас говорити, чи по Європі. <clears throat> Поки напишете, то найперше договір читати уважно. По-друге, але майте на увазі, що неважно, чи США, чи Європа, ви все одно, а США. Аферистів. Ну, найкраще було би це поговорити з кумом, братом, сватом, зі своїми знайомими. По-любому з вас хтось приганяв. Спочатку по США, потім по Європі. Ми тут. От якраз у нас тут є на прямому ефірі люди з США, які займаються підбором, Сакраменто, Каліфорнія, які займаються підбором авто по США, викупом на аукціонах і пригоном в Україну, в Європу. Дивіться, по-перше, ну, якщо так знаєте, це найкраще. Перевірте, тобто поговоріть зі своїми близькими знайомими, через кого вони приганяли, чи все було добре, і тоді через ті фірми можете звертатися. Це точно вам, ну, знайомі вам не будуть брехати, бо для вас я чужий, ви мені можете не довіряти. Для вас от Дмитро з Сакраменто чужий, ви йому будете не довіряти. Консультація безкоштовна, розкажу всі деталі. Та це Діма. Тобто, дивіться, там за США <clears throat> спиталися до знайомих, якщо, наприклад, якщо ви Знайшли, то і вам, до речі, зразу розкажуть про підводні камені, ті знайомі. Це найкраще, бо це у вас буде елемент довіри до них. Якщо ви нікого не знаєте, нікого не знайшли, то тоді от якраз зверніться на варту. Я якраз цим займаюся. Ми біржа по пригону авто. В нас є зареєстровані виконавці, плюс ми підтягуємо нових виконавців постійно, запрошуємо. І ми якраз надаємо додаткові елементи для перевірки цих виконавців. Звертайте увагу на фірму. От наведу приклад. Дивіться, зараз одному військовому рівненська фірма крутить вже місяць часу голову. І коли я почав перевіряти ту фірму, от коли ви заключаєте договір, дивіться, ви пойміть, що ви по-любому будете платити завдатки. Неважно, чи в Європу, чи в США, ви по-любому будете платити завдатки. 500, 600, 700 доларів спочатку, потім може 2, 3, 5 тисяч, там в залежності вже від ситуації. Ви по-любому платите людям завдатки, ви ці завдатки маєте оформлювати юридично. Коли ви оформляєте договір, перевіряйте фірму. От навожу приклад. Рівненська фірма зареєструвалася 11 місяців тому, статутний капітал 10 тисяч гривень. І що, не зрозуміло, що це за фірма? Розумієте? І виходить, ви їм даєте завдаток 8 тисяч доларів, це 320 тисяч гривень. Якщо вони вас кинуть, ви на них подаєте в суд, ви максимум, що від них можете відсудити, це 10 тисяч гривень, бо в них такий статутний капітал. То звертайте на це увагу, з ким ви підписуєте договір, на кого це все оформляється. Знайшли вже сьогодні авто, щас в Польщі. Ну, нарешті, слава Богу, добрий день, Ігор. Я от якраз за це розказую, за цю фірму з Рівного. То все добре, мені вже можна не так про вас хвилюватися. Так, тепер от по Європі. В принципі, подібна історія, просто що з Європи все простіше, і з Європи вам з меншими завдатками можна. З Америки, скажімо, от якщо ви розраховуєте на машину там 20 тисяч доларів, то ви наперед спочатку заплатите 500-700 доларів, а потім ще там 12 чи 13 заплатите. Наперед. І ви потім ще будете місяць-два чекати, тобто у вас завжди будуть такі думки, що я заплатив там 13 тисяч баксів, а вдруг мене кинуть. Це недоспані ночі, це нерви, це все, воно все буде, такі думки по-любому. Так, все ок, спасибі Олександру. А якому саме Олександру, скажіть? А, вчора з Дортмунда ви до нього звернулися і він вам допоміг? Ото супер, бачите, оце, до речі, дивіться, от ви мені зараз говорите перший відгук за нього, якщо я розумію, що це про того Олександра, що з Дортмунда. І я таким чином назбирую інформацію. От, наприклад, я вже можу людям говорити, що Олександр з Дортмунда допоміг військовому, який був вже в скрутній ситуації з рівненською фірмою. І, а, до речі, а напишіть, що там було з фірмою, ну, з машиною, чого так довго воно, що, ну, що вони пояснювали. Напишіть, будь ласка, якщо вам не складно, Ігор.